Народ, привіт! Приїхав на метро, де це можливо. А тепер, на жаль, до пункту призначення, куди мені треба їхати, я не можу дістатися на метро, бо там природний ход, мені треба скористатися автомобілем. В цьому мені допоможе, звичайно, якийсь зірковий гість. Хто це буде, згодом побачите. Так що до зустрічі, чекайте, зараз ви його побачите, прокатаємося, проспілкуємося, висновки будете робити. Машинку замовили, стоїмо, чекаємо. Чекаємо отак по руху, щоб зразу сісти в автомобіль і поїхати пересуватися до пункту призначення, який мені потрібен. Ви знаєте, в мене є єдине побажання, це щоб зараз приїхав хтось дуже світлий, дуже позитивний, дуже сонячний і теплий. Чому? Бо вже погода в Києві е, трошки прохолодна, а хочеться все ж таки е, позитиву, світлості, добра і тепла. Так що я сподіваюся, що моє побажання все ж таки збудеться і хтось буде світлий, дружній, теплий, усміхнений, яскравий. Хто це буде? Давайте згодом точно вже побачимо. Вже-вже, з хвилинки на хвилинку. Оп! Приїхав Ванька. Ванька, привіт.
Я бачив твої випуски і знаю, що у тебе якісь спочатку підводки до ведуть водіїв.
Да, підводки. Я, я тобі скажу підводку. Я тобі скажу підводку. Я пристібнувся. Розказую тобі величезний секрет. Змерз як собака, но не пес Патрон.
Да, а знаєш? <laughs>
І кажу, я хочу, щоб з'явився чоловік, який буде сонячний, світлий, яркий, позитивний. Бо на вулиці все ж таки холодно. І я як тебе бачу, я завжди тебе бачу, ти посміхаєшся.
Блін, серйозно?
Да. Ну, ти людина позитив, ти людина сонечко, ти от просто лучезариш таким, знаєш, позитивом.
Приємно, клас. А, а знаєш чому, Романе?
А.
Тому що коли ми з тобою бачимося, то і ти посміхаєшся. Тому це такий, знаєш, взаємний обмін позитивом.
А чому я посміхаюся? Я тобі скажу більше, що я коли тебе бачу навіть на відстані, ти завжди посміхаєшся, даєш позитив абсолютно всім людям, і вони тобі віддають назад.
Все, вимикаю, значить, обігрів пічки, тому що ми тут <laughs> додали тепла.
Да, да, да. Ванечка, перше питання. Давно за кермом?
Я згадував, коли це сталося, і це сталося у дві тисячі дев'ятому році, тобто вже більше тринадцяти років. Це був
Мені вже, мені, мені нема за що переживати, в принципі, да? В тебе такий досвід нормальний водіння.
нормально, да, і головне, що ми вдень їдемо, бо вночі зараз складно, бо не працюють, мало світла і, типу, я...
А я думав, ти, ти скажеш, що тебе ліхтарі не працюють.
Ні, працюють, ліхтарі на вулиці не, не, не дуже так, що працюють.
Ну, для тебе тебе світло є.
Тому, да, тринадцять з половиною років, причому я навіть пам'ятаю чітко цей день, коли я отримав водійське посвідчення, це був сьо-, було сьоме квітня.
Даже так.
Даже так, чому? Тому що я складав, складав теорію сім разів. Але, чесно, жодної копійчини корупційної не ком-, не віддав.
Сім. Копійчини ні, а долар.
І не долару ні, не віддав.
Вообще нічого.
У мене перше, да, складання іспиту було тридцятого грудня дві тисячі восьмого року.
Угу.
Я його не склав. Потім якась там була система, що можна складати чи то раз на тиждень, чи то раз на, на два.
Угу.
Е, і, власне, я їздив... А, не, не завжди виходило, тому що була робота.
Угу.
І Власне, от до, до квітня місяця я сім разів здавав теорію, а потім водіння з першого разу. Мене вже там всі знали, це було, я здавав на Троєщині в МРЕО. Е, я приходив, і о, цей, типу, в нього ж сьогодні ювілейний п'ятий, сьогодні ювілейний шостий, сьомий раз.
Там класно, бля.
І потім, коли я вже сів за кермо здавати водіння, то, власне, ніби здавав своєму е, <laughs> якомусь хорошому знайомому.
Угу. Вже такому товаришу, да?
І навіть якісь там, можливо, були невеличкі нюанси, там мені е, списали, ну, тобто не критичні, і сказали, молодець.
Слухай, а я, а я тепер зрозумів, з кого написали, якщо ти пам'ятаєш, таксі, йому все ж таки потім дали це посвідчення водія, він таки взяв нахрапом, да, там, заїжджаючи в магазин і ще що ще. Ти так само, походу, взяв нахрапом. Тобі очі закривали, там, все, я перевожуся, на, будь ласочка.
<laughs> Ні, ти знаєш, я просто так зазубрив ці е, тести, що просто не було вже навіть шансу помилитися. Я вже знав всі, там, я, як, е, знаєш, оці всі питання, чи може вантажівка і три і п'ять тонн проїхати під мостом, який двадцять шість метрів п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ну, коротше, ну ти розумієш, да?
Ну, з, з, з дурі можна зламати і проїхати, зробити, в принципі, абсолютно все.
Ну, коротше, всі ці, всі ці відповіді я вже просто так зазубрив, що рано чи пізно це мало статися.
Тому, хто писав, то ні. І міг би вже тести в них приймати.
Да? Да.
До речі, Ваня їздить на Mazda три, я так розумію, і чую по, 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 по звуку, це бензин.
Бензин.
Це твоя перша машина?
Е, да, але до цього я їздив тривалий час на, ну, на сімейних машинах. Була, якби, це, це власна, а до цього була сімейна багато років.
Власна. Вот, власна. Ні, я то чув, власна твоя, кажу. Це перша твоя машина?
Да, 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 да.
Називаєш якось ніжно. Або якісь...
Та ні, не називаю, але дуже люблю.
Ну ти ж по-любому комусь...
Вона реально виявилася дуже стійкою, реально така робоча в хорошому сенсі конячка. Стільки, я вже на ній реально там тисячі кілометрів наїздив і ну просто тьфу-тьфу, питань немає. Вона просто умнічка. Реально дивно.
Ти на ній тільки подорожуєш, чи за власним е, потребами їздиш, чи от буває в тебе ж як не як концерти теж між містами, ти на ній мотаєшся?
Все, все на, на ній.
І все за кермом.
Е, е, іноді ми, якщо їдемо кудись на концерти, ну там на, на довгій відстані, ну їдемо на автобусі, тому що е, здається, що артист, музикант — це так класно, тому що ти е, поспівав годинку і все, і в тебе там, типа, жизнь е, удалась ідеальна і все легко.
Угу. Удалась.
Насправді, в дорозі, звісно, це непросто. І іноді е, ми, коли кон- граємо концерти для військових, е, іноді це декілька концертів е, в день.
Угу.
А коли ми їздили е, у вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому році на Донбас з Олександром Положинським, нас возив наш друг Степанич, з Арсеном Мірзояном, Златою Огнєвіч.
Угу. Угу. Угу.
Ну, коротше, іноді було так, що таких концертів могло бути чотири за день.
Угу. Угу.
Один дев'я-, на дев'яту годину, на першу, наприклад, на п'яту і ввечері на сьому. І, звісно, На сьо- е, четвертий концерт, е, все одно люди ж тебе бачать вперше, це для тебе він четвертий, а для людей це, можливо, перший взагалі там такий концерт за довгі місяці, і ти маєш віддаватися як е, артист на сто відсотків, нікого не цікавить, що у тебе це чет- четвертий концерт.
Та, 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 як в перший раз має бути, якщо...
Ну, я до чого? До того, що, звісно, якщо б ще після цього сідати за кермо, це було б максимально безвідповідально, і тут в таких випадках, якщо
І ти би був дуже розсіяний, бо тебе, ну, вже вся енергетика вся віддалася, ти змучений, бо насправді люди, коли думають, що концерт це яскраво, дуже гарно, да? Але насправді ти там за годину можеш, там, я не знаю, як состав розгрузив е- цегли або вуглю, якщо віддаєшся.
є таке, да, якщо артист віддається, то воно так є, да.
А ти віддаєшся, до речі.
Дякую. Ти був на, на моєму концерті нещодавно.
Ти, та, я тобі скажу, да, я пригав, причому я пригав до стелі, доставав, от реально до стелі доставав, не дивлячись, що я не такого величезного зросту, як інколи хтось здається. Слухай, ну тебе, я думаю, розумію, що от в останній хайп, причому я так подивився пару днів назад, і ти, до речі, зробив пост, е, твій, е, твій кліпчик «Пес Патрон» набрав вже, ну, там півмільйона, да?
Ну, дякую. Це щось відбувається, незрозуміло.
Бо вона класна, чого не зрозуміло? Вона класна, актуальна і добра пісня.
Ні, не, не зрозуміло чому? Дякую. Чому? Тому що ми коли її виклали, ну такого не було. Там насправді це сталося, ну, за півтора або навіть два місяці після того, як ми опублікували цю пісню. В якийсь день я від, навіть ну, почав розуміти, що це якась магія стається.
Угу.
Просто в Тіктоку там тисячі відео починають знімати. Зараз там вже є різні кавер-версії, є вже якась версія, знаєш, ем, аніме-рок, там, перероб-, переробки всі, люди щось творять.
Угу. Ага.
І, і ну, от, власне, це нещодавно сталося, і, звісно, воно почало підтягувати на Ютубі, і там щодня додається там по двадцять-тридцять тисяч переглядів, ну і все несеться до нашого першого мільйону. Як це сталося?
Суперово.
Тобто, щоб ти розумів, нуль копійок там в рекламу, ми відео це, типу, робили власними силами досить довго, тому що воно там, типу, технологічно непросте, і, але там ми, ми вклали душу, але воно, типу, реально вистрілило тільки через пару місяців і не зру-, ну, типу, щось такого, якогось там е, моменту, який стався переломним, там такого не було.
Угу, угу, угу.
От просто в якийсь день все понеслось, і от несеться.
Я, я тобі просто до чого веду, дивися. Як не як, це, в принципі, дуже класна популярність. До того в тебе такий дуже був класний хайп, коли ти е, звернувся до нашого міського голови.
До Кличка? <laughs> Да.
Воно теж раз луснуло, я думаю, і впевнений, що ти не очікував відповіді від того. Тобто в тебе така, знаєш, публічна популярність, і не дивлячись на те, що
Ой, не знімай, я зараз жуйку виплюну.
ні, там в нас все одним кадром робиться і постановочно, все нормально, натурально. І люди таку простоту люблять.
Да? Ладно, вибач.
Да, да, да.
<laughs>
Е, і це, я тобі до чого веду. І, і будемо говорити відверто, в тебе от, от на, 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 на цій от хвилі пішла така дуже класна публічна популярність, е, і ти стаєш і набертаєш оберти з точки зору відомості. За кермом керуючи, Дозволяєш собі порушити правила дорожнього руху?
А, я думав, за кермом керуючи, пізнають ли чи те- тебе <laughs> за то.
Дозволя... Ні, спочатку дозволяєш порушувати?
Ти розумієш, тут е, така історія, що я.
Спеціально. Не то, що, знаєш, от інколи буває там відступи від правил дорожнього руху, та, від закону, воно дозволяється інколи. А це, знаєш, от навмисно. От хочу, поїхав по полосі е, транспорту, е, міського транспорту, руху, там, да, та, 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 ми не їдемо.
Можеш показати, ми не їдемо, хоча вона вільна.
Да, ми, ми, ми їдемо, от дивіться, от бачите, якісь негодяї там навіть включають поворотники, бо там будуть на повороті по-любому стояти працівники поліції. Ми не їдемо.
Я тобі поясню, е, що в мене.
Швидкість там, ну, тобто...
Я, я намагаюся, особливо зараз в такі часи, е, день м- максимально наповнити якісно різними подіями, робочими, там, можливо, там, м, якимось там, ну не розважальними, а, скажімо, там, якимось легкими зу- зустрічами.
Ага.
І якщо я розумію, що я от забиваю у Вейзі, е, що я приїду в- там в якийсь там конкретний час, то я з цим змірю, е, кажу, да, окей, значить, я просто їду і, і все.
Ага.
Я розумію, що якщо я е, вирішу зекономити п'ять хвилин і мене зупинить по- поліція, я буду неправий, безумовно, я не буду там відпиратися, я буду чекати, поки складуть протокол. Я просто цей час витрачу, е, отримую штраф, і на що воно мені треба.
Більше часу буде.
Тому мені легше так, е, і, чи, ніж...
Тобто ти чемний водій.
Да, да, ну я просто не, не бачу ніякого сенсу порушувати правила, при тому, що навколо е, водії можуть, е, ну, може бути все, що завгодно від них очікувати.
Угу.
Якщо ще ти будеш е, е, цим, знаєш, е, острівцем небезпеки, то, ну, буде вдві-, вдвічі гірше.
Хорошо. Це суперово.
До речі, нам направо. Можна?
Да, да, да. Слухай, я тобі до чого веду, тоді, якщо ти не злісно порушив, ну все рівно в тебе, я думаю, якісь такі, ну трошки дурняцькі випадки були, ну по-любому були. І тебе зупиняли.
Та були.
Чи не зупиняли?
Зупиняли. У мене взагалі м, е, поліція?
Впізнавали? Так.
Поліція ні. Ну так, з- іноді, іноді впізнавала там десь в Макдональдсі при, в цьому, знаєш, в Макдрайв приїжджали, і там ді- дівчинка дуже любить пісню «Ліхтарі», як не дивно, вона найбільш популярна карти світу.
Ага. Ага.
І вона така, типу, ой, <laughs> розплилася.
А от буває таке, знаєш, ну от дуже, ну от їхав, їхав, ну реально вліво треба повернути, ну трошки там заплужив, знаєш. Так відкриваєш віконечко, раз, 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 ну, типу, ну пустіть люди, раз там.
Та ні, я... е, А, а, типу, якщо перестро...
Тако, а кумедні ситуації.
треба перелаштуватись, ні, ну таке буває, але це, ну...
Та, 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 да, да. Ну, впізнають чи, чи так просто як водія? Може, знаєш, може хтось не очікує. А кумедні ситуації, може, в тебе були?
Е...
Були щось таке цікаве, зв'язане з керуванням?
Та що, ну... Так, давай, кумедні це... Е, в-, вважається чи кумедною ситуація, коли Коли, значить, через декілька тижнів після купівлі цієї класної машини я пропускаю людей на переході, і ззаду <laughs> просто на великій швидкості дядька в'їжджає в мій новий бампер. Точніше, не бампер навіть, а, а
Е, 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 як би так культурно сказати?
це кумедна ситуація.
Е, ні, ну да, кумедно, причому, знаєш, <laughs> знаєш, що кумедно, якщо...
І я такий, блін, це ж три тижні тільки минуло.
Тобто твоя машина втратила цноту разом з тобою.
Да. Причому, більше того, вона залишилася на ходу. Я це все завжди сприймаю, знаєш, з філософією, значить, треба так.
Угу, угу.
Значить, в будь-якому випадку, якщо у нього там щось з гальмами були, сімнадцять метрів цього е, гальмівного шляху.
Угу, угу, угу.
А це я пропускаю людей по переходу. Я розумію, що насправді, ну, машина, що декілька метрів, там було п'ять метрів до переходу, можливо, я став цей, захистом для людей, бо було, було, було б гірше.
Угу. Да, бо або він би збив би.
Да, бо, ну, у мене там позаду, окрім бамперу, що це, ну, багажник зм'яло, але машина залишилася на, на ходу, і це був вересень місяць, ми там все довго чекали, поки все оформлювали і так далі.
Угу, угу, угу.
Чувак, звісно, не правий, тому що він ззаду, це...
Так, соблюдай дистанцію автоматично.
І окрім цього, йому все ж таки треба було б перевірити і гальма, і е, ці покришки. Мені здається, що у нього вони були вже спрацьовані.
Я думаю, що він все ж таки, напевно, тебе впізнав, хотів взяти автограф, а тут же, знаєш, типу, стало соромно.
Може так.
<laughs>
І, коротше, машина залишилась на ходу, це був вересень місяць, в принципі, тепло. І я вирішив, що ми там все оформили, все пофоткали, значить, всі процеси запустили для там виплат страхової.
Угу, угу, угу. Угу.
Я вирішив на ній далі їздити. Їздив з, з, з зім'ятим бампером. І через три тижні почалася така злива, <laughs> що я сідаю в машину, а у мене, знаєш, на кожному повороті бульк, один бульк. І, коротше, я зрозумів, що її трошки затопило, і це вже точно знак вести її на СТО ремонтувати. Ну, ми тоді відкачали воду, ці, е, всі доріжки, всі е, диванчики, ці крісла треба було почистити.
Угу, угу.
Ну, така от кумедна ситуація.
Угу.
Але машинку зробили класно.
Ні.
Якщо раптом я її буду продавати, подивіться це відео, не крашена, не бита.
Угу.
<laughs>
Абсолютно ціла нова, єдине, що нема цноти.
Ну, я, я чесний. Ну, ну, з ким не буває.
<laughs> Але зізнався. Да.
Тому я тут не, не при чому, але зробили класно. Багажник закривається з другої спроби.
А що ти слухаєш вообще за кермом?
В машині?
М- Музику яку слухаєш?
Да, звісно.
Розслабляєшся?
Е, ну, я насправді це в мене той е, рідкий випадок послухати радіо, е, зрозуміти, що крутять.
Угу.
Мене дуже тішить, що цього року, якщо шукати який, якийсь позитив, то, звісно, в Радіопросторі зазвучала українська музика, і дуже багато артистів, які раніше не були представлені на радіо, в тому числі і «Карта SVITU», зараз отримала набагато більше ефірів, набагато більше прих-, якби прихильності радіоменеджерів.
Угу. Угу, угу.
І, власне,
Так, а як що ти слухаєш? Яку музику? Що тобі подобається?
мені подобається, я меломан, у мене є декілька улюблених артистів зарубіжних. Це така група, як Coldplay, така група, як Maroon п'ять, тому що у мене прізвище Марунич, і, і е, колись мій друг-однокласник приносив мені нову музику, коли ще там не було інтернету,
Угу. Угу, угу. Угу. Угу.
приніс на диску і каже: дивись, там є, умовно, сто, сто ем пе три-шок, є дві пісні групи Maroon п'ять, у тебе прізвище Марунич, ти маєш точно їх послухати.
Угу, угу.
І це були реально перші два хіти цієї групи, This Love і She Will Be Loved. І з того часу я дуже люблю цю групу, їздив навіть на концерт у Краків в шістнадцятому році.
Угу, угу.
І, а після цього концерту поїхав ще у Францію на чемпіонат Європи з футболу. І там після кожного матчу футбольного по стадіон, по стадіону лунала пісня групи Coldplay A Sky Full of Stars.
Угу.
І після цього ще й ця група мені стала улюбленою, однією з улюблених. І я ще й на, на стадіонний концерт Coldplay потрапив у сімнадцятому році.
Угу.
І досі вважаю, що це найкращі взагалі концерти, на яких я був.
А з наших українців?
Я, чесно кажучи, через те, що ми товаришуємо, дружимо з багатьма артистами, ну, мабуть, до початку повномасштабного вторгнення встиг побувати на концертах фактично всіх топових артистів.
Так, це да.
І, ну, мені, звісно, я не просто, звісно, як там звичайний слухач, дивлюся шоу, слухаю музику, мені цікаво, як все розвивається у кожного з артистів. Мене дуже тішить, що тепер, а тим паче після нашої перемоги, можливість зібрати стадіони з'явиться у набагато більшої кількості артистів, ніж це було до цього. Бо до цього це Океан Ельзи, Монатік один раз зібрав, і це була історія успіху.
Це я з тобою згідний.
Ну, і я вже просто вірю, що Хардкіс і без обмежень нарешті це станеться після років переносів через пандемію, через війну, що це будуть просто одні з найкращих взагалі історичних концертів на Олімпійському. Ну і, звісно, нема чого займатися музикою, якщо ти сам не мрієш і не працюєш над тим, щоб одного дня зібрати свій стадіон, свій олімпійський, чесно, знаєш, по... щоб люди хотіли.
Тому я хотів тільки сказати, і карта світу.
І карта світу. Ну,
Як мінімум, як мінімум, знаєш, що я тобі бажаю? Е, як мінімум, щоб вона була, і це, в принципі, е, не, е, знаєш, так, воно не зазорно так попросить, хоча б почав з того, щоб ти був на розігріві, Але все рівно це ен ес ка Олімпійський.
Я не, я не проти. Мене, мене, знаєш, у мене...
І ця пуб-, і ця публіка, слухай, я тобі до чого веду, ти як вірус війдеш в голови тих людей, які прийшли там умовно, да, Харкіс, ми з тобою згадали, Сережку Танчинця з «Без обмежень», і карта світу війде в них як вірус, і вони зрозуміють, все, Маруни через рік маю робити, і ми приходимо не на Хардкіс, е, не на «Без обмежень», а приходимо на карту світу.
Дай Боже. Це каже Роман, який був два тижні тому на нашому концерті в Caribbean Club. Е, був хороший концерт. Е, ну і ми мріємо і все працюємо. Ну, по-перше, для того, щоб зібрати стадіон, треба перемогти у війні, зрозуміло. Щоб Україна була незалежна, вільна, щоб ми грали музику, яку ми вважаємо за потрібну, щоб звучала українська музика, а, а не та музика, яку нам нав'язували десятиріччями просто. І, і все, все для цього є. Трошки треба попрацювати, і все буде добре.
Н-, Народ, я вам скажу так, е, Ваня мене довіз, дуже приємно, дуже тепло, як я і обіцяв. Реально порядний водій, дотримується правил дорожнього руху. Що мені ще сподобалося, при тому, при всьому, він є виважений, але й не є такий равлик, Мірзоян. Не ображайся. Марунич не Мірзоян. Народ, ставимо лайки, я думаю, що вам теж сподобалося, як Ванька їздить. Па.